Так, знайомі попросили прищепити абрикоси, сливи, все, що в мене є. Станом на 10 травня. Ось обновив зрізи, поставлю воду. От бачимо такі живці, не зморщені, в ідеальному стані. Тільки кісточкові от трошки зверху от набухли бруньки, але знизу все гаразд. Ростові в ідеальному стані, абрикоси взагалі в чудовому, яблука, груші. Тобто черенки зберігаються в ідеальному стані. Навіть якщо там щось не прижилося в мене у квітні, я можу в травні заново перещепити. Це ось так в мене зберігаються живці. Так, і заодно скажу, що щойно приїхав, десь в 6 ранку обробив сад і скажу, чим я обробляв, бо я вже обробив. От, значить, Актару брав. Це системник, інсектицид проти довгоносиків різних. Це після цвітіння обробляв. І проти парші, курчавості брав Скор і Хорус. Вже його немає тут, я використав Хорус. Я напишу, скільки грам я брав, чого на 10 літрів. <clears throat> Також додавав прилипач і додавав от плантафол 20-20-20, це по листу, це позакореневе живлення. Там я замітив, що після морозів трошки ріст пригнітився, листя пожовтіло. Ну, треба трошки азоту дати і різних добрив, підживити дерева. Ось такими препаратами я щойно обробив садок. Обов'язково треба зробити це після цвітіння.